Герої казки «Снігова королева» від сьогодні мають черкаську прописку. У сквері «Юність» увесь день активно готували тематичне казкове містечко до відкриття. Першими прикрасили довколишні кущі. Вже ввечері вони сяятимуть тисячами вогників. Згодом до скверу привезли карету з Дідом Морозом та санчата, а також світлодіодних оленів та сніговиків. Цьогоріч цих фігур буде дещо менше, зате будуть кращі, переконують у дирекції парків.
В том году использовали старые вот гирлянды, сейчас более новые, вот, на 24 вольта безопасно. Основная масса гирлянд, точнее, перешла на светодиодное освещение. То есть светодиодные лампы, то есть мы намного меньше электроэнергии будем потреблять, чем в прошлые годы.
Казкове містечко у сквері «Юність» діятиме упродовж 2 місяців. Які ще сюрпризи підготувала для черкасців дирекція парків, дізнаємося у керівника підприємства Олександра Радуцького. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Олександре Романовичу, нещодавно у парку Хіміків розпочали заливати каток. Коли все ж таки черкасці зможуть покататися на ковзанах просто неба?
Ну, ми планували, що вже на вихідних вони зможуть там покататися, але все буде залежати від погодних умов. Якщо у нас такий же буде триватися температурний режим, то вже на суботу і неділю зможуть прийти мешканці міста Черкаси і саме громада шкільної хімпосілку покататися з дітворою на цьому каточку.
Чия взагалі це була ідея і в яких ще парках будуть катки?
Ця ідея взагалі була міського голови Сергія Олеговича. Ми в свій час добилися протягом 3 років, що люди почали ходити в парки вже і взимку, і влітку, і восени. І тому вирішили зробити такі сюрпризи саме, щоб взимку був активний віддих у мешканців міста Черкаси. І зробили такі катки. Це парк П'ятиріччя, парк Перемоги, дитячий парк, що на Кірова, та сквер хіміків. На даний час вже зроблені катки, це парку П'ятиріччя і парк Перемоги. Саме парку П'ятиріччя це і парку Перемоги це на штучних озерах зроблено. Парку П'ятиріччя це біля Русалоньки, зможуть покататися на ковзанах дітвора. Сквер хіміків і дитячий парк зараз ми заливаємо, але ж, як я сказав, ще буде залежати від того, який буде мінус на вулиці.
Які ще зимові розваги для черкасців підготувала дирекція парків?
Як і в минулому році, в цьому році ми зробили прокат лиж і санчат в парку П'ятиріччя. В минулому році ми побачили, яка кількість дітлахів ходила саме в парк на лижі і санчата, то ми докупили саме цей інвентар ще в цьому році додатково для того, щоб, як кажуть, хватило всім.
Також там буде у нас працювати бар, де можуть кафе, де зможуть випити гарячого чаю, кави. Також буде гарячий шоколад. І якщо хтось проголодається, то може з'їсти бутерброд. Так що все готово, парк 5-річчя зустрічає мешканців міста Черкаси і дітлахів. Залишилось тільки дочекатися, щоб випав сніг. З приводу того, що на даний час відбувається за облрадою, то вже там стоять наряджені три ялинки, наряджені гірляндами кущі. Все це світиться, все дуже яскраво, красиво. Також ми поставили там, встановили будиночок Діда Мороза. Він уже на даний час чекає там дітлахів. Коли до нього підходить, він співає і танцює. Також стоїть трон, стоїть японське дерево, яке теж світиться. І саме в цьому труні може сісти людина, мама, папа, там, дитина і на пам'ятку собі сфотографуватися з Дідом Морозом. По скверу Юність сьогодні ми вже, як і обіцяли, що до 15 числа встановимо повністю це казкове містечко. На даний час там знаходиться карета, опять же, з Дідом Морозом, яка чекає сфотографуватися з дітлахами, санчата, які тягнуть олені, їх там зустрічають також сніговики. Все це в гірляндах, все це дуже красиво, яскраво. Це дійсно зимова казка.
Зимова казка. І останнє запитання: чи буде цієї зими вже традиційний для черкасців фестиваль «Кришталь»?
Так, ми плануємо провести його в цьому році. Будемо очікувати на те, що у січні буде морози, то що у січні буде сніг. Зараз є три теми. Ну, на даний час я не буду трошки розказувати, бо це хай буде така таємничка.
Таємниця.
Да. Але ж ми дійсно плануємо зробити цей фестиваль «Кришталь».
Дякую вам, веселих вам свят і дякую, що завітали до нас у студію. До побачення.
До побачення.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Олександр Радуцький, керівник комунального підприємства «Дирекція парків».